Забули? То я вам напам'ятаю. Citroen, Peugeot, Volvo, Ford, один і шість H D I. І що? Правильно, всі дружно ссуться. Суться де? Правильно, з маслонасоса. І що ж робить? Спитаєш ти. А, його знає. Міг би сказати я. Але треба міняти прокладку маслонасоса. Чим ми зараз і займемося. От, власне, і сам виновник події. Твердий як камінь, а має бути пластичний. Пойняв мене! Першим ділом знімаємо грим, потім поддон. Все не ясно, блядь. Так. От ми зняли наш масляний насос. Що у нас тут є? Отут от прокладочку нову треба ставити, яка стоїть на масло заборничку. От вона у нас є. А от і наш винуватець. Кілечко таке. І воно вже стало тверде. От якщо його взяти, отак воно й залишилося. А нове кілечко м'ягеньке. Знову ж таки воно висохло з часом. І масло собі благополучно отак от з цього місця собі валить, і з цього з боку місця валить на піддон. І дружно все розкидає по всьому двигуну.